Де знаходиться пекло? Ми опираємося зараз на слова очевидця пекла Ісуса Христа, який точно знає, чи є пекло і де воно знаходиться. Ісус Христос каже: «Бо я, як Іона, був у череві кита три дні і три ночі, так і Син людський буде в серці землі три дні і три ночі». Тож апостол Павло писав про Христа, що Він зійшов у пекельні місця землі, де Ісус три дні і три ночі був у пекельних місцях землі, у пеклі. Отже, де знаходиться пекло? У самому центрі землі. Питання: якщо пекло розташоване буквально в серці землі, то як може нематеріальна душа мучитися в цілком матеріальному місці? Дуже легко. Зараз ваша душа перебуває у вашому тілі. Тіло – це матерія. Якщо ваше тіло хворіє, йому погано, душа реагує на це і вона мучиться. А тепер уявіть, якщо вашу душу помістити в центр землі, у пекло, де температура сягає шість тисяч градусів. Якщо душі не буває некомфортно в нашому тілі, а тіло, можна сказати, в раю знаходиться, тому що Бог землю від самого початку зробив раєм, то як же ж їй буде в пеклі? Саме Бог визначає, де душа буде перебувати. І так як Він визначив зараз, що ваша душа перебуває у вашому тілі, так само Він може визначити, щоб ваша душа була в раю чи в пеклі. Тому Ісус навчав: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не може Бог бити, а бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Більше відео на цю та інші теми ви можете знайти на наших YouTube-каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте істинного Бога і прагнете жити в раю, напишіть нам і підключайтеся до щоденного онлайн-спілкування і молитви з церквою. Нехай благословить вас Господь.